Дві найвідоміші зірки OnlyFans в Австралії. Колись найкращі подруги, а сьогодні запеклі вороги. Героїні одного із найгучніших інтернет-скандалів року. Мікаела Теста виступила з серією гучних звинувачень проти Анни Пол, які зачепили не лише її репутацію, а й родину. Образи, булінг, фейкове дитинство, гроші, фетшеймінг і навіть реакція самого репера Дрейка. Що сталося між колишніми найкращими подругами і чому підписники масово покидають Анну Пол? І як цей скандал відкриває темну сторону життя інфлюенсерів? Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. І я знаю, що ви обожнюєте TikTok драми, особливо ось такі дистанційовані від наших з вами реалій. Це справжній ескапізм і втеча від реальності, забуття тус. Тому сьогодні ми з вами розберемося в цьому всьому по пунктах. Як завжди, з вас чарівний лайк та коментар для просування мого каналу. Якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться. Також ставайте спонсорами цього каналу і дивіться ексклюзивні відео для спонсорів. І починаємо. Анна Пол є моделлю OnlyFans та засновницею бренду догляду за шкірою Polly Skin. І, до речі, вона є найбільш високооплачуваною моделлю Онліка в Австралії. Виросла вона в Квінсленді, стверджує, що її родина переживала фінансові труднощі і що вона навіть жила в автомобілі. Проте згодом ми дізнаємося, як Анна жила в будинку із басейном ще з дитинства і як її тато мав стабільний високий дохід. Свою кар'єру Анна почала як влогерка на Ютубі у 2018 році, де розповідала про своє повсякденне життя та подорожі. Згодом вона завела OnlyFans, куди і перетекла вся її лояльна аудиторія. Анна була у стосунках із Гленом Томпсоном з 2015 року, але згодом вони розійшлися. Також дівчина має брата-близнюка Атіса Пола, з яким, власне, і інша героїня мала стосунки. Особистість Анни та її сім'ї супроводжується дуже контроверсійними заявами. Користувачі вказують, що Анна тримає вдома різних екзотичних тварин та птахів, за якими, як пишуть різні розслідувачі, вона погано доглядає. На багатьох відео можна помітити безлад та занедбаність. І Анна не наймає клінінг навіть попри те, що має на це кошти, і, відповідно, тварини страждають.
Також, як кажуть користувачі, вона постійно знущалася зі своїх птахів, кричала на них і підрізала їм крила. Її дуже дратувало, що коти та птахи не можуть вжитися в одному домі. Але вона все одно продовжувала купляти нових птахів для відео.
Також користувачі в соцмережах постійно звинувачують Анну та її брата Атіса у тому, що їхні стосунки максимально нездорові, і навіть натякають на діло сімейне. Атіс понад 2 роки зустрічався із Мікаелою Тестою, також відомою моделлю OnlyFans, подругою Анни.
Мікаела виросла в Австралії, також у Квінсленді. Вона відкрито говорить про свій досвід із бідністю та труднощами в дитинстві. Це сформувало її погляди і мотивацію. Її мама була наркозалежною, а батько помер рано. Тому вона жила у притулку для бездомних. І свою популярність вона здобула попри всі труднощі. Мікаела стала впливовою інфлюенсеркою в Інстаграмі ще у 2019 році. Сьогодні вона також активно веде OnlyFans, де має значну аудиторію. Анна та Мікаела стали близькими подругами через їхню роботу в соцмережах. У них були спільні інтереси та, очевидно, спільні проєкти. Вони часто з'являлися разом у відео і підтримували одна одну і в особистих, і в професійних аспектах. Анна називала Мікаелу своєю сестрою. А згодом, згідно різних чуток там пліток, Анна сказала Мікаелі: "Тобі варто звернути увагу на мого брата Атіса". І от з 2020 по 2022 роки Мікаела і зустрічалася з Атісом Полом. В цей період вона жила разом із родиною Полів. Тоді в будинку також жив і тодішній бойфренд Анни Глен Томпсон, та ще й мама Анни і Атіса. Це був такий собі контент-хаус. Їхні влоги були спільними, кількість підписників у всіх лише зростала. Здавалося, що все так ідеально. Вони заробляють гроші, вони молоді, успішні і живуть своє найкраще життя. Але чомусь Мікейла вирішила розірвати стосунки з Атісом. І потім вона заговорила. У 2022 році, коли завершилися стосунки Мікейли з Атісом, вона з Анною все ще була близькою подругою. Згідно слів самої блогерки, вона почала віддалятися від Анни у наступному 23-му році. Фанати почали помічати її завуальовані посили у відео про фальшивих та токсичних друзів. І, очевидно, зрозуміли, що натякається саме на Анну та все, що вона робить своїй подрузі. І от буквально цими тижнями ми спостерігаємо остаточне руйнування дружби Анни та Мікейли. Почалося все з того, як Мікейла висловила низку звинувачень проти своєї колишньої найкращої подружки. Це було восьмихвилинне відео в Тіктоці, яке вона запостила у січні цього року. Креаторка вказала: Анна не та, ким хоче здаватися, вона зовсім інакша, коли вмикається камера. В першу чергу Мікейла зазначала, що Анна бреше про своє злиденне походження. Їхня сім'я жила в заможному районі. Вони ходили в престижну школу. Тато заробляв утричі більше, ніж середня зарплата для австралійця, і мав багато гарних автомобілів. Сьогодні їхній тато живе в трейлері, але, як вказують різні розслідувачі, це його особистий вибір, і він не бере гроші від дітей. Очевидно, забезпечивши їм достойне життя в дитинстві, сьогодні він їм нічого вже не винен, а брати від них допомогу він не хоче. Також Мікейла вказала, що Анна протягом своєї юності завжди мала останні моделі айфонів і купу нового модного вбрання.
Також вона вказала, що стала свідком того, як тато Анни не розумів, для чого вона це все вигадує про свою бідність. Але справа в тому, що Анні потрібна була історія для того, щоб виправдовувати свої шахрайські схеми. Шахрайські схеми – це про різноманітні розіграші та гіви серед підписників. Але до цього трошки згодом. Після цього відео Мікели Анна почала втрачати підписників. І вона була просто в шоці, що змусило її навіть записати відео, у якому вона плакала і заявляла, що нічого з цього не є правдою. Вона вказала, що її булять, її постійно звинувачують у чомусь, а Мікейла просто набрехала. Тоді Мікейла, яка й сама пережила дуже важке дитинство і знає, про що говорить, коли йдеться про шлях до успіху, просто не витримала і записала два випуски свого подкасту Unsaid на Ютубі. Кожен з цих випусків триває понад 2 години. Відео під назвою «Мій досвід з родиною Пол», частина перша і друга, тривають загалом майже 5 годин. І розповідають про життя під одним дахом із цими блогерами. У двох словах Мікейла каже, яким жахливим є сімейство Пол, як вони експлуатують людей і якого емоційного, фізичного та фінансового аб'юзу вони їй завдали. І навіть забирали 50% її доходів. Почалося все з того, що Атіс став її менеджером і забирав собі спершу 20% доходу, потім 30%, потім 40%, а згодом вже і 50%. Він пояснював це буцімто якимось менеджментом, але насправді нічого для Мікейли він не робив. Стосунки із Атісом Мікейла називає пеклом. Він мав ігрову залежність, грав на різноманітних біржах чи то на торгах криптовалюти. Ну, загалом вона називає його гемблером. Згодом, зрештою, він навіть почав позичати в неї гроші на ці ставки. У їхніх стосунках було присутнє навіть фізичне насильство. І кожного разу, коли Мікейла намагалася піти, Атіс погрожував, що завдасть собі шкоди. Тому вона почувалася у пастці, особливо якщо враховувати, як просили її не покидати нещасного Атіса сама Анна та їхня мама. Очевидно, вони не хотіли, щоб Мікейла завершувала стосунки для того, щоб не втрачати таке чудове джерело доходів. Одного разу Атіс навіть вхопив ножа просто під час сварки і погрожував, що зробить щось із собою. А коли вона не повелася на це, він себе пошкодив. Залив все, ви розумієте, червоною субстанцією, і Мікейла була просто шокована. При цьому ані Анна, ані її мати не допомогли йому зупинити кровотечу і навіть не допомогли прибрати все, що він накоїв.
Також він погрожував Мікейлі, що стрибне з балкону, якщо вона піде від нього. А, і ще він неодноразово здійснював над нею сексуальний Насильство, особливо коли вона спала. До речі, Мікейла в цьому не одна, адже колишні дівчата Атіса, зокрема Джемма та Еліс, також розповідали подібні історії. При цьому Еліс була неповнолітньою на момент вступу в стосунки із Атісом. Їй було всього 17 років, і він вже робив на ній контент для OnlyFans.
У Мікейли не було жодної приватності протягом дня. Атіс, Анна та їхня мама завжди були разом, всюди подорожували разом, ходили в різні заклади. Тому жодного часу на самоті у Мікейли не знаходилося, окрім як вечірнього часу. Вона піддавалася постійному газлайтингу і почувалася дуже розгублено. За словами дівчини, Анна та її родичі постійно знущалися із екзотичних тварин та птахів, яких часто купляли. Скажімо, вона вказує на епізод, як вони просто накрили клітку із пташкою якоюсь тканиною, поставили її в куток і чекали, коли вона покине світ живих, щоб потім купити нову. Особливо небезпечною частиною контенту Анни Мікела називає ось такі дивні гіви, розіграші серед підписників. Вона розігрувала буцімто реальні кошти серед своїх підписників за підписку на її OnlyFans. Вартість підписки на її Only була $16. При цьому Мікейла вказує, що фанати змагаються за таку сміховинну суму, за копійки, поки вона розважається в дизайнерських речах на курортах. Це просто якась антиутопія, каже дівчина. Вона наживається на вразливості молодих фанатів під прикриттям самоприйняття, сили та віддачі. На думку Мікейли, такі розіграші – це не щира благодійність, а схема заробітку. Анно, якби ти справді хотіла допомогти, то робила б це безплатно через Інстаграм, а не заманювала нових підписників, рекламуючи грошові перекази через OnlyFans, доступ до якого коштує $16. Це, по суті, лотерейний білет. Найбільшого шоку фанатам Анни принесла інформація про те, що Анна, виявляється, є фетфобною. Одного разу Анна, згідно слів Мікейли, образила фанатку після зустрічі із нею та обіймів. Фанатка плюс сайз підійшла, сказавши, що Анна її надихає. Але коли вона відійшла, Анна сказала своєму брату Атісу, що та була огидна і жирна, і що дуже важко було її обіймати, на що Атіс засміявся. Але не одна Анна є фетфобною, тому що їхня мама також постійно булила колишнього хлопця Анни за його зовнішність. Глен Томпсон є колишнім хлопцем Анни, і вона щодня обзивала його жирним за його спиною. При цьому дуже часто Анна з мамою обговорювали його вагу, і це було огидно, як каже Мікейла. Крім того, мама Анни і Атіса постійно вказувала Мікаелі, що вона має бути готова для запису свого контенту, тому їй потрібно контролювати свій вигляд і харчування. Через це у Мікейли навіть виник справжній РХП. У відповідь на ось ці два подкасти Анна записала довжелезне відео в Тіктоці на 26 хвилин. Для Тіктоку це дуже довге відео. У ньому вона пояснила, що переважно не відповідає на якісь там звинувачення Але вже цього разу вона все роз'яснить. Відео Мікейли її шокувало, тому що вона думала, що вони з нею подруги. Щодо інциденту з фанаткою, яку вона буцімто назвала жирною, fat, вона сказала, що насправді вона назвала її не fat, а wet, тобто мокрою, адже та була спітніла. І іноді після обіймів із фанами їй стає неприємно, тому що вони там спітніли і роблять її теж мокрою. Щодо тверджень про бідне дитинство, вона сказала, що виросла в бідності, бо так це відчувала. Коли чуєш, як батьки говорять, що на продукти є $30, це бідність. Коли немає грошей на шкільну форму, це бідність. Можливо, хтось мав гірше, але я це пережила, каже Анна. Цю фразу «It made me feel broke», я почувалася бідною, використав Дрейк. Він виступав у Брізбені у футболці із цим надписом. Згодом також він з'явився на якійсь вечірці у футболці Anna vs Мікейла. І це Мікейла запостила у себе в сторіс. Він такий кумедний, це просто ікона. Далі Анна розповідає, що булінг, яким, власне, зараз займається, на її думку, Мікейла, просто вбиває. В той час, коли Мікейла стверджувала, що Анна свідомо націлювалася на неповнолітніх фанатів в інстаграмі, щоб рекламувати свій аккаунт на OnlyFans, Анна відповіла аналітикою і продемонструвала, що 93,8% її підписників повнолітні. Але скільки з них, з 7 мільйонів тодішніх, були неповнолітніми? Щодо фетшеймінгу Глена Томпсона, Анна вказала, що тема ваги відкрито обговорювалася в обох родинах без образливого підтексту. Ми просто використовували це слово за його значенням. І навела скріншоти, які, за її словами, показують розмови, в яких вони обговорювали теми здоров'я із родиною Глена. До речі, Мікейла також вказала, що Анна коментувала зовнішність інших знаменитостей, зокрема Софа Дофа та Джек Купер. Нібито вона вказувала, що в них занадто близько розташовані очі. Тому дівчина вказує, що саме очі були джерелом комплексів для Мікейли, і нібито тому Мікейла вигадала ось такі коментарі. Анна навела скріншоти, які, за її словами, підтверджують підтримувальні повідомлення, які вона надсилала Мікейлі під час їхньої дружби. В кінці свого відео вона навела голосове повідомлення від Мікейли. Невідомо, кому вона надсилала його, але якимось чином воно стало доступним для Анни. Моя мета – зробити так, щоб вона в біса нічого не постила. Далі Мікейла продовжує. Пам'ятаєш, коли я тобі казала, що вона завжди мене копіювала, крала мої історії, крала мою особистість і все. Саме я мала б бути тією, у кого 7 мільйонів підписників. Я буду вести влог після цього, і всім потрібен буде хтось, кого можна дивитися.
Бо всі залежні від перегляду. Вони дивитимуться мене, і я житиму тим життям, яке мала б жити. Це не через заздрість, це через те, що вона енергетичний в біса вампір. Найцікавіше в цій історії це те, що з'явилася сестра Анни, Сара Пол, і вона вперше публічно взагалі прокоментувала цю ситуацію. Вона також веде свій лайфстайл та фешн-контент, але вони з сестрою в якомусь такому інформаційному просторі не пересікаються. Тобто ні Анна не з'являється в сторісах і фото Сари, ні навпаки.
Виникають деякі сумніви, чи взагалі ця жінка має якийсь стосунок до сім'ї Пол. Адже навіть коли Анна розповідає про те, як їхня мати намагалася їх прогодувати і все їм купляла, то вона згадує лише про дитинство своє та Атіса і жодної Сари. Можливо, вони просто зараз не спілкуються, а можливо, ця жінка просто є якоюсь шахрайкою.
Поки що не зрозуміло, якими взагалі є їхні стосунки. Але фанати вибудовують теорії, що Сара не спілкується ані з мамою, ані з Анною чи Атісом. Тим паче, що багато підписників Анни вперше почули про існування Сари, тому що вони думали, що в Анни є лише брат Атіс. Сара сказала: з особистих причин я вирішила не розповідати свою історію публічно. Я не хочу розповідати про своє дитинство чи говорити щось про нашу маму. Це її приватне життя. І я не думаю, що маю розповідати щось про тата та його іншу сім'ю, що ще не стало відомим. Але одне, що я хочу точно сказати, я на 100% підтримую Мікейлу Тесту. Все, що зараз говориться, серйозно, це серйозні заяви. Повірте, це моя родина, і мені їх по-своєму шкода. Але іноді людей просто не врятуєш. Сара вказала, що те, що цей конфлікт розгортається публічно, це справжнє відкривання очей фанатам Анни та Атіса. Я хочу відмежувати себе від цього, каже вона. Коли я відмежовую цю частину своєї родини зі свого життя, мені набагато краще. Тобто, якщо вже рідна сестра цього сімейства вказує, що вона підтримує Мікейлу, то, очевидно, щось дійсно не так. Тим часом Анна зазнала стрімкого падіння популярності. Кількість її підписників впала із 7,4 мільйонів до 6,2 мільйонів. Це дуже і дуже стрімке падіння. По суті, Анна, яка стала успішною блогеркою, мабуть, можливо, під керівництвом їхньої мами, яка, як ми бачимо, тисне на них, налагоджує їхній менеджмент, по типу як момаджер Кріс Дженнер, яка робить своїх дітей суперзірок. І от Анна, успішна блогерка, зустрічає Мікейлу, дівчину із непростим минулим, яка досягла всього успіху сама. Анна бере і запозичує історію злиденного дитинства, видає її за свою, А згодом ще й натравлює свого неврівноваженого брата, аб'юзера, який просто бере й викачує з Мікейли гроші. І ще й вмовляє її не покидати його. І от коли Мікела таки покинула його, рятуючи своє життя, Анна намагається підшукувати йому нову пасію, дівчину-блогерку, щоб вони всі разом експлуатували вже її. І це модель OnlyFans Ліліт. Ось така драма між двома OnlyFans-інфлюенсерками. Я не думаю, що ця історія може бути якоюсь награною для залучення нової аудиторії, тому що те, скільки людей відписалося від Анни, це явно не результат, якого треба очікувати. Мікейла вирішила розповісти свою правду через цей подкаст, і вона відкрила багато болючих моментів, які, можливо, стануть причинами падіння імперії сімейства Пол.
Але також можна подумати, що це Мікейла увірвалася в цю священну сім'ю і зіпсувала їм все, ще й намагалася на них заробляти та на їхній популярності. А тепер вона просто хоче їх очорнити і через цей скандал набути нової популярності. Повідомлення, які вона буцімто комусь надсилала, демонструють, що вона явно має образу на Анну.
Важливо зрозуміти, кожна сторона намагається представити ці події у вигідному для себе світлі. Водночас найбільш разючим є втручання інших членів родини, зокрема сестри Анни Сари Пол, яка публічно підтримала Мікейлу і відмежувалася від своєї сім'ї. Це вказує на набагато глибші проблеми цього сімейства, які навіть вийшли в публічний простір. Анна втратила майже мільйон підписників, і сьогодні її TikTok просто пустеля із перекотиполем. Вона нічого не публікує. В інстаграмі пости і сторіс також рідкість. Мікейла отримала свій статус борчині за правду, але також і багато критики від палких прихильників Анни. З одного боку, це сімейні мелодрами, а з іншого це жорстока боротьба за місце під сонцем та за доходи. Сподіваюся, я відволікла вас від сумних реалій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої думки щодо цього всього, за кого ви в цій ситуації вболіваєте. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. А в своєму тіктоці я щодня закидаю по два нових відео. Там розповідаю про знаменитостей, оглядаю серіали та фільми, а також про різноманітні ностальгійні феномени. Тому, будь ласка, переходьте. Посилання в описі.